Радіо Кварцит на 98,4 FM.
Вітаємо, друзі! Ви слухаєте FM радіо Горішніх Плавнів. В найближчі 40 хвилин ми будемо з вами. Так, вже 5 років ми виходимо в ефір. А записуємо наші передачі ми в цій студії. Про відкриття у новому форматі FM радіо в Горішніх Плавнях ми анонсували на сторінках Радіо Кварцит у соцмережах. А про вихід в ефір ми сповістили банером. З першим виходом в ефір нас привітали представники міської влади на чолі з міським головою Дмитром Биковим.
Мені дуже приємно, що у нас відновлюється робота нашого міського радіо в новому форматі FM, яке буде доступне для всіх слухачів і людей, які цікавляться тим, що буде відбуватись в нашому місті. Всім дякую. Я вам бажаю всього найкращого і процвітання перш за все.
З першого дня керує радіо Тетяна Терен. Саме вона направляє наш творчий потік в потрібне русло. Наші радіопередачі – продукт колективної праці, у кожного своє завдання. Одна з цікавих сторінок історії – екскурсії школярів до нашої студії.
Всі рідні. Любов – це коли тато і мама поруч, і вони мені допомагають. І коли весь клас, один за всіх і всі за одного.
Новим етапом нашого творчого життя стало відкриття YouTube-каналу. Готувалися ми до цього морально, організаційно і технічно.
Доброго дня, вітаю всіх, хто зараз дивиться на нас. Нарешті ми у YouTube і перший наш гість Сергій Єрух. Привіт, Сережа!
Налаштував відеотехніку у студії та здійснює її технічний супровід Сергій Єрух.
Спортсменки з Горішніх Плавнів здобули срібло у чемпіонаті України з дзюдо та золото всеукраїнського чемпіонату з
Привіт! В ефірі FM радіо Горішніх Плавнів, в студії Марія Хорольська та Жанна Морозова. Починаємо новий день, і щоб він не став черговою рутинною добою, спробуйте бачити в ньому щось нове, нові відчуття.
Цей матеріал про новорічну подорож став першим на нашому YouTube-каналі.
Новорічно-різдвяні свята – це період приємних сюрпризів і цікавих пригод. Час, коли діти і дорослі бажають поринути в казку.
Наша робота багатогранна – це і запис студійних матеріалів, і записи за межами студії. Ми завжди у творчому пошуку, засновуємо і реалізовуємо нові проєкти. Наш колектив постійно навчається новим технологіям та практикам, знайомиться з колегами з інших громад. Нас можна впізнати завдяки світшотам та футболкам з логотипом «Радіо Кварцит». Вміємо створювати святковий настрій і перетворювати його у творчу наснагу. Історія Радіо Кварцит продовжується. Запрошуємо стати її співавторами. Будьте з нами на хвилі 98,4 FM.